У нас в наявності залишилось всього чотири ліпса. Це такі бальзами з керамідами та пептидами, дають легкий-легкий такий тон, зволожені губи, дуже-дуже соковиті і дуже класний аромат. У нас залишився трояндовий, кавовий, лате і мандарина. чотириста сорок гривень, і він поїде до вас. Три блиски для губ Victoria's Secret. Персиковий, він дає такий об'ємчик, дуже смачно пахне. Троянда і інжир. Дуже-дуже класні аромати, дуже соковиті губи після них і такі блискучі-блискучі. І також наш хіт – це ароматні блиски для губ Пау-Пау. І так, що в нас залишилося? Грейпфрут, маракуй. Маракуй осталось, вишня, strawberry, звісно ж, це полуниця, кавун і кокос. Дівчатка, двісті двадцять гривень. Ще скажу, що дуже їх люблять діти, тому що вони дуже класно пахнуть, ароматні і дуже круто зволожують губки. Тому замовляйте, скоро осінь, губи будуть обвітрюватися, тому потрібно їх захищати.